Диви, мене ще є. Почекай, чекай, чекай, чекай.
13-річна Віка має ДЦП змішаної форми. Уже понад 10 років дівчинка займається іпотерапією, розвивається, заспокоюється та посміхається поруч із кониками. Мама Вікторії каже, завдяки цим заняттям її донька змогла ходити.
Крім того, що запустилася хода, в неї покращилась координація, рівновага, постава. Також, як ви бачили, іпотерапевт займається дрібною моторикою, і Вікторії ще дуже подобаються коники, це їй покращує настрій.
Привіт. Так, долоньки вниз, привіт. Сюди привіт. Вбік, серединку. Права, ліва. Молодець. Іди. Спинка.
Іпотерапією займається і маленька Марійка. Дівчинка обожнює тварин, але коней раніше побоювалася. Тепер же вона без страху підходить до Магнолії, гладить її, годує та дзвінко сміється.
Два. Давай, давай, давай. Три. <laughs> Чотири.
Це вона вже в мене взяла, що цілувати.
На конях вона робить таке ЛФК, да, ряд вправ, які їй показані, які їй допомагають, але з урахуванням того, що вона знаходиться на цьому коні, який їй просто дуже подобається, вона навіть не звертає сама увагу, наскільки легко і просто вона робить. Бо якщо робити це там плюс-мінус адаптовані вправи якісь вдома, да, дитина завжди починає казати: "Ні, там я не хочу, я не буду". Тут такого немає.
Дівчатка займаються реабілітаційною верховою їздою у центрі «Берегиня Полісся». Майже 5 років тому благодійний фонд підписав меморандум із Житомирською міською радою, завдяки якому дітки з інвалідністю можуть пройти курс з 10 занять безкоштовно.
Ми працюємо з такими діточками, як ДЦП, аутизм, розумова відсталість, затримка психомовного розвитку. Діти змінюються, розумієте? Якщо дитинка прийшла зажата, не розмовляла, нічого не говорила, а пройшло деякий час від занять, і дитинка зовсім друга стає, вона і розмовляє, і посміхається.
Послуги з іпотерапії у центрі надають кобили Буся, Романтика та Магнолія. Також тут є Олімпія та Олімпіада. Серед 5 красунь кобил у центрі «Берегиня Полісся» є один мерин – Амулет – грайливий, молодий, активний коник, який дуже любить смаколики. Для того, аби пройти курс з 10 безкоштовних занять з іпотерапії, потрібно звернутися до центру «Берегиня Полісся», де нададуть усю необхідну інформацію. Скористатися цією можливістю можуть дітки з інвалідністю, які прописані у Житомирській громаді, а також внутрішньо переміщені особи. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.